Всім привіт! Мене звати Олексій, це моя машина bmw i чотири. І це зарядні станції компанії Petrol, адже я зараз знаходжуся в Словенії. І в цьому відео вам розкажу, як в цій маленькій країні вам зарядити ваш електромобіль. Словенія дуже класна країна. Вона підходить, наприклад, для транзиту з Угорщини до Італії. Вона підходить також для культурного відпочинку, адже тут є два цікавих міста – Любляна та Марібор. Також тут є два величезних озера – це Бохінь і Блед. Також тут є ще різні печери, наприклад, печери Постойни, там, де можна провести гарний час, і багато всього іншого. Тож ця туристична країна також має, відповідно, зарядні станції для ваших електромобілів, і є питання, як ними користуватися, які є взагалі мережі. Країна маленька, тому найбільша мережа, яка тут є, вона пов'язана відповідно з мережою автозаправних станцій, називається Petrol. Більшість локацій облаштовані дуже гарно. Зокрема, на цій локації є дитячий майданчик, кафе, величезна заправка бензинова, парковка автобусів. Через дорогу тут ще одна така сама зарядка, там ще й Макдональдс. Тут у нас є три станції, дві станції по сто сімдесят п'ять кіловат, станція на п'ятдесят кіловат. Через дорогу там теж станції. Хороший оператор, хороші локації, все супер. Як їх запускати? Отже, якщо ви шукаєте якийсь прямий спосіб, його фактично нема, адже через власний білінг там є проблеми, там не можна додати українську карточку, там ще якісь е, негаразди. Тому власний білінг ми одразу викидаємо. Роумінгові варіанти. Е, почнемо ми з того, що у нас є Greenway. Тож підключаємо конектор. Greenway декларує, що у них є роумінг з цими хлопцями. Давайте перевіримо, чи це справді так. Чи Greenway е, польський у нас захоче нормально е, тут запускати цю зарядку. Нажимаємо старт. Чи зарядка піде, чи не піде. Видає наразі сто п'ятдесят дев'ять кіловат. О, навіть двісті десять кіловат. Супер, тобто вийшов на максимальну потужність. Чудово. Тому Greenway Польща все запускає без проблем. Але вартість п'ять двадцять сім злотих, більше ніж один євро. Жахлива вартість, тому цю зарядку ми зупиняємо і подивимося інші альтернативні, більш бюджетні варіанти. Через Greenway Словаччина ситуація не краща, один євро сімнадцять євроцентів, жахлива ціна. Тому переходимо далі, не затримаємося. І наступна у нас по нашому списку це карточка, ну давайте, хай буде Plugsurfing. Вибираємо Plugsurfing.
І зарядка пішла без проблем, відсоток считало, потужність набирає. Все гаразд. Завершуємо зарядку. Стоп. Все, зарядка завершена. Ще один спосіб запуску — карточка B M W Charging, яка нас ніколи ніде не підводить. Пробуємо її. І без проблем також з карточкою B M W Charging зарядка запускається на цих станціях Petrol. Все гаразд. Тариф на B M W Charging п'ятдесят один євроцент, плюс там ще додаткова абонплата за місяць. Загалом це дуже хороша пропозиція, B M W Charging рулить. Але B M W тільки для B M W, тому зупиняємо зарядку і дивимося ще один варіант, який а, дуже близький по вартості до B M W і неочікувано вигідний і зручний. А, це мова про Bearing Go to You, який має відповідно тут роумінг з цією станцією. Підключаємо коннектор, вибираємо в Go to You цю станцію. І у нас тут щось намішано з цінами. Оскільки вказано, що на станції C C S Combo два потужністю триста п'ятдесят кіловат варті п'ятдесят три євроцента, а на тип два на повільному <laughs> один євро. І на п'ятдесят кіловатній теж один євро. Тому ми вибираємо цю станцію, підключаємось, вибираємо в Go to You цю станцію, вибираємо розпочати зарядку. Чи вона запуститься, чи ні? Так, пішла комунікація і зарядка стартує. Тобто через Go to You ми можемо на деяких станціях від Petrol отримати файну ціну, зокрема тут п'ятдесят три євроценти на окружній міста Марібор, заряджати ваш електромобіль по одній з найкращих цін. Фактично, якщо взяти е, платні підписки від B M W, всі їхні додаткові платежі, то вийде також така сама вартість, як у Go to You. Е, тому саме в Словенії Go to You буде найвигіднішим варіантом для запуску е, станції Petrol. Тому без проблем йде запуск, повна потужність двісті десять кіловат, все гаразд через Go to You. Ще один варіант запуску цих станцій – це бірінг від компанії E N B W Mobility Plus, яка також має роумінг з цим оператором. Подивимося, як це працює і чи це взагалі працює. Підключаємо коннектор, знаходимо в E N B W Mobility Plus цю станцію, вибираємо її на карті, Select Charger, вибираємо цей чарджер, який нас цікавить, підтверджуємо, що ми хочемо зарядку по шістдесят п'ять євроцентів за кіловат годину і чекаємо, поки сесія запуститься. Зарядка пішла без проблем через E N B W Mobility Plus можливо також брати заряд на цих зарядних станціях.
Словенія загалом невелика країна, тому тут немає якогось сильного різноманіття зарядних станцій, але окрім рідного оператора Petrol, тут також є великі гравці, такі, наприклад, як IONITY. Зокрема, ця локація знаходиться між Марібором та Любляною, прямо на трасі. Класна локація. Якщо подорожуєте транзитом через Словенію, то вам зручно буде сюди заїхати.
Також в Словенії є локації Tesla Supercharger, і деякі з них навіть доступні для не Tesla.
Окрім цього, в країні також є поодинокі зарядні станції, які не є в якихось мережах. Зокрема, на деяких автосалонах Porsche є потужні зарядні станції, там навіть до триста кіловат потужності вони дають. Але в подорожах надіятися на автосалони, я думаю, не варто, тому IONITY, Petrol, ваші друзі в цих поїздках через Словенію або по Словенії. Тож тепер ви знаєте, як зарядити ваш електромобіль в Словенії. Ви нічого не боїтеся, подорожуєте через цю країну, у вас все гаразд. У вас може бути якийсь один з цих застосунків, які я сьогодні перелічив, або ви можете їхати просто по IONITY, або по суперчарджерах і без проблем подорожувати по цій прекрасній країні. Тож я сподіваюся, вам відео сподобалося. Якщо сподобалося, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, напишіть в коментарях, чи відео було вам корисним, чи ви колись подорожували по Словенії, чи ви колись тут були, чи може колись поїдете. І також напишіть, про яку ще країну вам цікаво було подивитися відео в такому форматі. А нагадаю, на каналі вже є відео в такому форматі про Польщу, про Чехію, про Австрію і також будуть ще. Тож до зустрічі в нових відео. Бувайте!